Друзі, в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна зберігаються великі полотна майстра Василя Васильовича Верещагіна. І сьогодні мова піде про одне з них. Будь ласка, Сергій Миколайовичу, про що зараз піде мова? Про, я розумію, що про одно з великих полотен Василя Васильовича Верещагіна, а саме про яке?
Ну, взагалі-то вона найбільша за площею, вона п'ятнадцять квадратних метрів, ця картина. І більшість наших відвідувачів її знають, знають, що вона зустрічає, можна сказати, в експозиції. Знають, що вона є, ну, головною темою Верещагіна. Ми знаємо, що він був проти війни, що він казав, що війна – це загибель людини. І ми бачимо, що тут ми також з цією темою зустрілися. Ми бачимо англійського солдата, який був вбитий під час війни. І дуже цікава історія цієї картини. Не всі її знають, звісно. Вона з першого дня перебувала в музеї, тобто з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. І вона ніколи не покидала наше місто. Вона і зараз Миколаїв, ну, за розміром, ви розумієте. Але якщо придивитися уважно, то десь трошки вище посередині полотна можна побачити, що там є з'єднання. З'єднання двох полотен. Що це таке? В одна тисяча, в дві тисячі п'ятому році ми проводили реставрацію цієї картини за допомогою, за підтримкою фінансової Миколаївського глиноземного заводу. Кияни робили цю реставрацію. І е, вони сказали, що, е, реставра-, що зшивав, що зшив це полотно сам Верещагін. І намалював ще одного орла на місці, де з'єдналися ці полотна. Тому що цей орел був більш пізніше був нарисований. Тобто це робив сам Верещагін. І ми потім знайшли дійсно в тисяча вісімсот вісімдесят першому році була його велика виставка в Лондоні, в великому виставковому залі. І там був дуже високий дах, да, і Верещагін вирішив з'єднати дві роботи. У нього була одна робота, яка була, зображувала цього солдата, а інша була окремі орли, які в небі
Парила.
Парила, да. І він з'єднав сам власноруч, він потім дорисував ще одного орла, і, мабуть, це було доволі швидко зроблено. І він цю роботу виставив в столиці Британії. І вона, коли виставка відкрилася, ну, визвала жахливе ображення англійської преси, тому що, ну, дійсно, вбитий англійський піхотинець там, і його очі відсутні, тому що хижі птахи їх виклювали. Ну, ми припоминаємо людожера, де російський солдат такої ж самої позиції знаходиться. Тобто це тема Верещагіна. І його, на, на нього дуже багато було образи, проте робота <laughs> провісила, пробула, пробула протягом всієї експозиції. І е, у нас, коли в чотирнадцятому році до нашого музею потрапили роботи Верещагіна, і саме ця робота. І е, була така цікава думка, що е, яка назва цієї роботи повинна бути? Тому що були дві роботи. Була робота з загиблим солдатом англійським під назвою «В Трансваалі». Учора, сьогодні, завжди під усіма військовими формами. І була робота «Орли». І яка саме ця робота? Ця чи інша? І протягом багатьох років ми досліджували це питання і вирішили, що все ж таки «Орли». А мабуть, робота в Трансваалі, вона зникла під час, ну, ви знаєте, що музей був окупований в сорок першому, сорок четвертому роках. І, ну, був розграблений, та дійсно, вона зникла. І ми, ми вирішили дати цій картині все ж таки назву «Орли», так само, як була в каталозі робіт, які надійшли до нашого музею. І була, до цього була назва «Забутий солдат». Ну, хто її вигадав, зараз важко сказати. Це одна також з таємниць, яка залишиться надовго, може.
А можливо, її розгадають.
А може і розгадають, да. Тобто є декілька, і взагалі чудова назва, чому в Трансваалі? Верещагін не був в Південній Африці. А, проте там за, в ті часи йшла Бурська війна, відомо. Англія воювала з бурами. І, ну, чому він назвав Трансваалі? Зараз важко сказати, це треба питати самого Верещагіна.
Ну, мабуть, то був його відклик на війну під час того періоду, коли він експонувався в Лондоні або незадовго до цього.
Сергій Миколайович, є такий цікавий момент, тому що Василь Васильович Верещагін все своє життя своїми картинами боровся, він вів таку боротьбу проти війни, тому що війна – це жах.
Да. Да.
Але війни продовжуються і, на превеликий жаль, можливо, і будуть продовжуватися. І невже все це так, його боротьба, вона залишається лише на його полотнах?
Ну, я не думаю так, тому що <laughs> багато людей в світі також ненавидять війни. Більшість населення, ну, кому вона потрібна, війна. Але війни, як кажуть, бувають різні. І Верещагін суто, взагалі-то він протестував проти всіх війн, які б вони не мали <clears throat> сенс, для чого вони не велися, він був проти. Ну, може, тому що то був час дев'ятнадцятого століття, там були загарбницькі війни різного толку, які багато держав європейських проводили, і Британія, і Російська імперія також були завоювання різного плану, і Японія, і так далі. Багато чого відбувалося поганого. Ну, такий був час, проте, я так розумію, що все ж таки людство проти війни. Але, на жаль, зіткнення різних інтересів, зіткнення різних релігій інколи ми бачимо також, <laughs> на жаль, зіткнення релігій приводять до війн. Дуже часто, і ми це бачимо. Тобто ця робота, вона, взагалі, на мій погляд, вона не відразу ми знайшли її місце, тому що ми спочатку намагалися її в залі Верещагіна виставити, вона, вона дуже велика і вона була під нахилом, їх полотно почало ем, так, таким, як пузир якийсь, да? І ми її сюди, а тут вона знайшла своє місце. І то, тому що вона все ж таки головна для нього тема, тема проти війни. Ну, що більше може бути? Завжди під всіма формами військовими. Ми бачимо, як людей вбивають. І він казав, що, і ще раз кажу, він, це його особисті слова, мета війни будь-якої – це загибель людей.
Тож, друзі, приходьте до Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна, відвідуйте експозиції, придивіться на цю картину, про яку зараз йшла мова. І, звичайно, що Василь Васильович Верещагін, який залишив нам свої великі полотна, він вселяє надію на те, що все ж таки здоровий глузд буде панувати в цьому світові.